Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде ось таке печиво. Там. Ось таке печиво, коротше, воно коричневе печиво з молочною начинкою. Так, надломимо, бачите, тут така молочна начинка. Так. Не знаю, яка його правильна назва, але я назву його, ну, бо то для заставки треба, напевно, коричневе печиво з молочною начинкою. Так, попробуємо ми з кавою, попробуємо саме. Так, кави тут не так багато стане. Ну, я думаю, воно мені сподобається, тому такі справи. Я купив їх багатенько, не знаю, скільки зможемо, стільки з'їмо. Тому такі справи. Погнали, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо це печиво. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти кор- коричневе печиво з молочною. Коротше, коричневі печенька, печива з молочною начинкою, чинкою, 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 чинкою. Так, давайте їсти. Та, ось кава є. Давайте. Коротше, давайте, та, let's go. Тай, тай, тай. Давайте, коротше, їсти. Та, пробувати їсти такі справи. Так, спочатку без кави. Бо я дивився в студії, цього печива ми не їли. Ммм, це зі смаком банана. Так якби банановий смак. А може і ні. Угу. Молочна, коротше, начинка, та. М, мені подобається, як воно тако робить. Воно трохи суховате. Поставлю, ну хай буде дев'ять балів, бо воно смачне, та. Думаю, з кавою буде смачніше ще. Ну, просто прикольно. Давайте пробуємо з кавою. М, дивіться, зліпилися три за раз. Так. Ммм. З кавою класно. Також на дев'ять балів, смачно.
То, що накришив тут на столі, треба буде прибирати. Уже одне печиво з'їли і кави нема. Ха-ха. Я також хочу на завтра взяти якийсь м- типа печиво, но то бісквіт. Взяти той бісквіт, попробувати з вами на відео. Тому такі справи. Угу. Ну таке, на дев'ять балів я поставив через те, що через... Якби не начинка, я би поставив вісім. Завдяки начинці я поставив дев'ять. А ну давайте начинку саму прореагуємо. Ну та, начинка солодка на дев'ять. Але кришиться капець. Це печиво. Я би це з кавою ліпше, бо воно таке сухе. У мене ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять печеньок. Я не знаю. Звичайно, їх, їх всіх з'їсти не зможу, тому такі справи. Що зможу, те з'їм.
Ось таке там. Не можу без напою це їсти, дуже суховате. Йду подивлюся, може на кухні ще якась є кава. Бо я не можу без, без кави це їсти, самі розумієте. Кави не було, я зробив чай, коротше, та. Ось таке печиво, хто ще не бачив. Нормально така начиночка. Та, давайте. Ну, треба буде прибирати, прибирати після цього відео. Ура! Сьогодні на кінець п'ятниця. Завтра вихідні починаються. Це добре. Я, я чекаю вихіднів як ніхто. Того що робота, робота, робота. Треба, хочу вихідні, так. Ну, з чаєм. Ну, таке, хай буде дев'ять балів. Все-таки краще. Бо я би вісім поставив без напою, воно дуже сухе. А з, з напоєм дев'ять. Бо не годен без напоя це їсти. Мабуть, все-таки буде вісім. Без напою. О! Я думав, що це бананова начинка. Це просто така молочна начинка. Це не бананова.
Чай я дуже засолодив, бо я думав, буде не солодкий. На дні цукор лишився. Ну, давайте ще кілька штук. Можливо, ще цей один, бо я вже не годен їсти. Все, чая немає. Угу. Без напоя не годен це їсти. Це похоже трохи на брауні. Не знаю, чи це є брауні, але воно похоже. Хоча брауні, то воно гіркувате. Це не гіркувате. Ми просто пробували брауні, то знаємо. Коротше, думаю, на цьому буде. У нас ще лишається один, два, п'ять штук у нас ще залишається. Це для батьків буде, бо я. Ну, або я потім вже з'їм те. Ну, просто вже не хочу чай собі ще робити, я вже не годен пити, я вже не годен і їсти. Та, тому таке справа. Як ви самі писали, не наїдайся, Деніс Френдлі. Деніс Френдлі наїдатися не буде, добре. Хоча він уже наївся. Ха, на, та, наївся. М-м, тому, чекайте.
Прочищаю язиком ці кришки, які застряли у, від печива у зубах, щоб добре чути було, як я говорю. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Ой, наїлися капець, прибирати зараз це все треба. Ой, поїли, супер. Коротше, оціночка. Е, значить, саме с- воно сухе я поставив вісім, все-таки вісім балів, з напоєм дев'ять. Та. Ось така оцінка. Всім пока.